Дорогі друзі, всім доброї ночі. Все чудово. Я вільний. Сталися деякі непорозуміння. Я хочу подякувати українській делегації і послу України в Польщі, особисто президенту нашому, який дуже сильно переживав за це і особисто вирішував це питання. Володимир Олександрович, дякую вам особисто. Слава Богу за все та слава Україні. Все чудово. Я вільний, коронувати мене не треба.
Вчора Олександра Усика заарештували в аеропорту польського міста Краків. Одним з перших цією інформацією поділився Жан Беленюк. Зараз стало відомо більше інформації. Авторитетний інсайдер ESPN Майк Коппінджер повідомив, що працівники аеропорту у Кракові визначили, що фізичний стан Усика та його тренера Сергія Лапіна був непридатний для перельоту. Обом відмовили в перельоті. У команді Усика такий стан пояснили втомою. Через мовний бар'єр і те, що Усик стверджував, що нічого не порушував, його і Лапіна було затримано. Також тому факту, що на українського чемпіона було вдягнено кайданки, дали пояснення польські прикордонники. Майор прикордонної служби Яцек Міхаловський дав коментар польському виданню.
Вони не захотіли виходити на посадку, коли їх викликала Служба безпеки аеропорту. Тому нас викликали, щоб розібратися з цим питанням. Одягнення кайданок було пов'язано з тим, що чоловіки багато жестикулювали, оскільки були незадоволені тим, що не полетіли. Одягнення кайданок було запобіжним заходом. В офісному приміщенні зняття кайданок відбулося негайно.
Також на всю цю ситуацію різко відреагував польський промоутер Анджей Василевський. Усик – великий чемпіон, колишній абсолютний чемпіон світу. Він вільний. Я хотів би знати, хто і чому віддав наказ одягнути на нього кайданки, як на звичайного злочинця. Страшенна ганьба на весь світ, написав промоутер. Дякуємо вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі свіжих новин зі світу боксу. А також пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію.